Друзі, усім вітанечко! Хочу поділитися з вами своєю радістю. Ось у мене це лоза ківі. І минулого року вона квітла, але не було плодів. Я собі так зрозуміла, що в мене лише жіночі квітки. І цього року вона файно-файно квітла. Але ж чоловічих квіточок я не знайшла. Я так, друзі, знаєте, ну, втратила всю надію. Проте я підійшла і поглянула на це зблизька через тиждень, і виявилося, що мої квіточки мають все, що необхідно для того, щоб запліднитися і зробити ось такі, бачите, маленькі вже ківі висять. Я настільки щаслива. У мене два сорти. Ось один такий більш кругліший, і листячко в нього таке кругленьке. А ще є такий сорт. Листя довге, з червоними такими стеблами, і ось такі довгенькі ягодки. Тому ділюся своєю радістю. Нарешті 6 років чекання. Я сподіваюся, що ми будемо мати чим поласувати. Ось гляньте, скільки тут. Чудово! Ось така краса.